Всім привіт! двадцять дев'яте серпня. У нас чудовий ранок такий. Як завжди, біжимо збирати червоноголовці наші. Що сьогодні з цікавого буде, зразу спойлер. Це дуже хочу подивитися, як виросли ті грибочки, які ми лишали минулого разу. Там були у нас три чи чотири таких дрібненьких, ми їх прикопали. Якщо ніхто не забрав, то подивимося. Пройшло рівно двоє суток. Йдемо дивимося. Щось Боріска, як завжди, мовчить, нічого нам не дала. А ці наші перші осики, вон шелестять як. І вже принесли нам тут першого грибочка якого. Дивіться, який. Такий. Ого. Он такий грибок. Трошки під'їджений. Молоденький. А щось наші другі осики. Дивіться, що є. Бачите? Це радує, тому що, скоріше за все, ніхто по гриби не ходив ці два дні. І ми подивимось, як пройшов наш експеримент. О, класний гриб. Ага. Он бачить ще одного класного грибочка. Зараз, зараз наведу. Вон, бачите? Стоїть солдат. Все чіпляється. Оце класнючий, так класнючий. Молодий, здоровий. А щось іще, дивіться, який манюнький. Закопаємо його. Нехай чекає наступного разу. А он далі гляньте який.
Треба на карачках повзти сюди. О. Грибок. Ось ідемо далі, вже побачив одного. Це близько були біля тих місць, де ми закопували їх. О, він. Такий собі грибок. Ось дійшли ми. Дивіться, що робиться. Дивіться, які лізуть. Ось які. Зараз розкопуємо ще. Ось такі класні гриби виросли. З яких приблизно ось таких. Це за двоє суток. Жон ще один. Саме те. Ну що ж, ось ще один. Ще один класний гриб. Ще один підосичник наш. Який класний шампіньйон. Дивіться, який. Ось іще бабочка нам зустрілася. Молоденька. Ось подивіться, який маслючок.
Ну що ж, завершилася наша сьогоднішня прогулянка. Дивіться, результат такий, так би мовити, не густо, але й не пусто. Але сьогодні швиденько пробігли скрізь, бо треба ще їхати копати картоплю. Можливо, сьогодні пропустили грибочків трішки більше. Ще лишили якісь там чотири-п'ять маленьких на наступний раз. Сьогодні менше, сподіваємось, наступного разу буде більше. Всім дякую за перегляд, всім миру, добра, всім пока. Дивіться, ось вертаюся біля першої осики, які пройшов і пропустив. Які двоє. Які два грибочки ще підуть до нашого кошика.